Знаходимося в новому рентген-хірургічному блоці, який виконує нові висококваліфіковані методи дослідження.
З якими діагнозами звертаються, що саме лікують?
В період гострого інсульту, за аневризмами, стенозами. У нас центр інсультний, де оказуємо допомогу. От. Якщо пацієнт попадає до лікарні в стаціонарне відділення, тоді зі стаціонарного відділення йому надається допомога. А так пацієнти звертаються до сімейного лікаря, от, і становляться на чергу, де їм буде надана дана медицинська допомога.
Судинна патологія виходить на перший план у смертності і інвалідизації пацієнтів. Тому це надважлива річ, яка має бути у клініці високого рівня. На даному етапі ми можемо надавати допомогу 24 години на добу, 7 днів на тиждень, 365 днів на рік і навіть більше. Працює ціла команда фахівців. Тому не тільки при мозкових катастрофах, кардіальних катастрофах, але і при ураженнях кінцівок, проче, проче, проче. Тобто спектр дуже широкий. І все це робиться за кошт НСЗУ, тобто безкоштовно для громадян України. Це висококласний ангіограф, який дозволяє нам візуалізувати, тобто бачити проблему у судині, і лікар, проводячи внутрішню артеріальну маніпуляцію, він вирішує цю проблему. Тобто не гине мозок, не гине міокард, не гинуть кінцівки при емболіях. Тобто, ну, ми вирішуємо досить широкий спектр питань. Дуга, да? Вона вращається в різних площинах. І ми бачимо такі зображення. Ну, тобто, а далі вже руки лікаря маніпулюють з цими зображеннями.
Так, за графіком. Зараз у нас пацієнт на діагностику зі стенотичним ураженням брахіоцефальних артерій. Ось ми дивимось. Зараз вже були знімки хребтової артерії, от ви бачите, машина сама проаналізувала стеноз до, ну, 30% стенозу в лівій хребтовій артерії. Це не треба оперувати, це лікується медикаментозно. Зараз ось ви бачите інтракраніальні знімки цієї ж хребтової артерії.
Ну, завжди знімаємо в двох-трьох проекціях, щонайменше.
Тобто зараз ви порадуєте пацієнта.
Ну, ми ще не всі зробили.
А що зараз ще шукає лікар?
Зараз він робить знімки правої сонної артерії. Ось, бачите, інтракраніальні гілки. Тут стенозів немає.
Що ви і шукали.
Це те, що так.
Сужение.
Її вже треба оперувати, ставити стент.
І півтори тижня ми вже пролікували 17 хворих, провели 6 операцій, дві операції при гострому субарахноїдальному крововиливі, ендоваскулярна емболізація аневризм, дві операції при ішемічному інсульті на тлі стенозу внутрішньої сонної артерії, одна операція стентування хворого з ішемічним інсультом в вертебробазилярному басейні, це стентування хребетної артерії, і одна операція тромбектомії в гострому періоді ішемічного інсульту. Хочу зазначити, що хвора, яка була оперована через годину після поступлення в лікарню з оклюзією середньої мозкової артерії, повністю відновилась і вже рухається самостійно по відділенню інсультного, по коридорами інсультного відділення.
А що сьогодні були за операція?
Сьогодні у нас діагностична ангіографія у хворого з підозрою на атеросклеротичне ураження сонних артерій.
А можна трошки простішими словами?
Звуження сонних артерій, яке пов'язане з такою хворобою грозною, як атеросклероз.
Скільки що це крок у майбутнє, тому що ті пацієнти, які раніше або помирали, або ставали глибокими інвалідами, вони повертаються до життя, принаймні до якісного життя без дефіцитів. Тобто вони не є людьми з інвалідністю, тобто вони повноцінно повертаються до життя. Ну, тобто, а що ще може бути краще? Ну,